Сьогодні ми продовжуємо вчити добирати предмет відповідного кольору. Для дидактичної гри нам потрібно акваріум чотирьох кольорів: червоний, синій, зелений, жовтий та рибки таких же кольорів. Акваріум можна роздрукувати з інтернету або зробити власноруч з картону різного кольору. Привіт, малята! Пропоную вам сьогодні пограти в гру, яка називається "Кольорові рибки". Малята, а скажіть, де живуть рибки? Все вірно, рибки живуть в морі, в річці, в океані. А ще рибки живуть у акваріумі. А якого кольору бувають рибки? Червоні, зелені, жовті, сині. Зараз я вам буду показувати наших рибок, а ви будете називати їхній колір. І якого кольору буде рибка, в той акваріум її і запустимо. Ось у нас є різнокольорові рибки. Давайте подивимося, який це колір. Малята, який? Так, червоний. В який акваріум її запустимо? Правильно, до червоного. Це який в нас колір? Синій, так. До якого акваріуму? Правильно, до синього. А це який колір? Жовтий. До жовтого акваріуму. Це який? Правильно, зелений. До зеленого. Ще у нас є рибка. Так, червона. Сюди. А це яка? Теж червона. Ось вони в акваріумі. Ця рибка жовта, правильно. Ще жовта рибка. Ця рибка синього кольору. Ця зеленого, правильно, до зеленого акваріуму. Синього кольору.
Правильно, до зеленого. Молодці, малята! Ми гарно з вами пограли, всіх рибок запустили у акваріум. Тепер ви, малята, спробуйте вдома разом пограти в гру з батьками. До нових зустрічей!